Нестача фахівців – це одна з проблем представників швейного бізнесу, але її можна подолати за допомогою міжнародних донорів та громадських активістів. Як працює ця колаборація, зараз дізнаємось.
Вікторія Карпова мала власний бізнес у Покровську. Після евакуації довелось починати спочатку – запускати виробництво, наймати працівників. Щоб підготувати гарних фахівців, вона пішла викладати.
Не можу сказати, що немає працівників. Працівників дуже багато, але вони всі різнокваліфіковані. І сказати, що от вона всі приходять і тут зразу ж з першого дня всі шиють, то ні. Все одно є десь місяць-півтора, є ідея адаптації. В школу кравецької майстерності я викладала конструювання. Є дівчата, які змінюють свою професію, вони хочуть навчитися шити. Звичайно, це теж тривалий час, швидко вони професійними швеями не стануть. Хтось може започаткує свою власну справу, хтось може все ж таки буде працювати на виробництві, але все одне потрібно розуміти, що потрібен час для того, щоб навчитися заробляти нормальні гроші.
Західноукраїнський швейний кластер створив хаб, де проводять різні івенти та навчають кравецької майстерності.
Сам курс налічує 250 годин. З них 125 є конструювання і 125 іде практика технології. І оцей курс початковий – це є курс, який охоплює легкий одяг, тобто одяг, до якого не потрібна підкладка. Ми на випуск запрошуємо роботодавців, щоб вони могли розказати і запросити, запропонувати нашим випускницям роботу.
Реально навчитися шити при великому бажанні, при гарною викладання, якщо викладати доступною для них мовою, тому що люди приходять, як і медики, до прикладу, так і просто продавчині, ну, хто чим займався до повномасштабної війни, тому що люди приходять і хочуть чогось навчитися. Вони всі рухаються далі, тому що вони не зупиняються на цьому. Хтось іде далі курси, ну, якісь там, і кому далі цікаво, а хтось, ну, для себе, чисто особисто для себе. Хтось влаштовується на роботу і рухається по кар'єрній сходинці.
Мені дуже подобалося взагалі з дитинства шити, але якось життя не складалося. І тепер у Львові, коли я побачила об'яву про те, що школа набирає учнів саме з числа осіб ВПО, я собі скористалася цією чудовою можливістю. Мені дуже подобається і, власне кажучи, навички, за якими я йшла в цю школу, я зараз активно використовую у своєму житті. Можливо, ще буде колись йти питання про відкриття власної справи.
У вересні стартує наступна хвиля навчання, тож організатори запрошують отримати нову професію. Олена Єрмоленко зі Львова спеціально для Острова.